Олександрійський арт-терапевтичний осередок «Веселка» наразі отримав та облаштував терапевтичну кімнату. Функціонує він на базі гімназії номер шість. Кабінет виділила директорка навчального закладу. Кошти на оснащення надала громадська організація «десяте квітня».
Ми арт-терапевтичний осередок, який, який направлений на те, щоб допомогти дітям і дорослим справитися з тривогою, стресом, які отримали в період такої воєнних дій, скажімо так. Нам допомагали в цьому громадська організація десяте квітня. Всю, скажімо так, юридичну документацію вони нам допомогли зробити, розробили фінансовий план, за яким нам виділили ось такі меблі гарні, кімната нам виділилася гарна, нам виділилося дуже багато матеріалів, які можуть діти використовувати в своїй роботі.
Кожне заняття має чітку структуру, певний сенс і метафору.
Ми працюємо за певною структурою: пропрацьовування тіла, емоцій, метафора і сенс. Кожне заняття починається із зустрічі, ми виконуємо дихальні вправи, вправи на заземлення, розслаблення. І потім переходимо до виконання якоїсь роботи. Підбираємо на кожне заняття свою метафору. Наприклад, будиночки, і ми, кожна дитина може вибрати той матеріал, з яким вона працює. Свою роботу забирають додому, і це як певне нагадування про те заняття, про той смисл, про який ми обговорювали.
Представниці арт-терапевтичного осередку зазначають, що це не гурток, не майстер-класи, а місце, куди діти і їх батьки приходять за позитивним настроєм і емоціями. Є й психологічна допомога.
Я є психологом закладу, і до мене приходять і дітки, і дорослі за допомогою. І я б, наприклад, користуючись такою нагодою, хочу запросити не тільки людей внутрішньопереміщених, а й людей, які ж проживають на наших мікрорайонах, дорослих, щоб вони теж зверталися, не боялися, приходили і запитували. Справа в тому, що в нас працює осередок, і приходять дітки не тільки за тим, щоб отримати якусь насолоду від тої арт-терапевтичної роботи, а ще й поспілкуватися один з одним, передати думки один одному, що вони там нове цікаве робили. Ну і, скажімо так, зараз взагалі діти обмежені в спілкуванні. І тому ми пишаємося тим, що ми об'єднуємо дітей.
Арт-терапевтичний осередок працює на базі шостої школи. Дізнатися про наступне заняття та записатися можна у керівниці осередку за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят шість дев'яносто п'ять.